На це протистояння у такому складі. Давайте після цієї атаки подивіться, яка дірка в захисті Росави. Пас на Чорного, Чорний в один дотик, ще один. Повертає він на Кошелюка, і Кошелюк пробиває. Там, звісно ж, у штрафному майданчику Політило подає на ближню, черкає Погребняк, але це порятунок від голкіпера. Друга спроба, третя спроба буде? Ні, третя забрали. Горбань. В центр Чебиряк. Чебиряк з лівої пробиває Чебиряк, і тут уже Шухману доводиться усіх регіонів на формат осінь-весна. Але я так вам привідкрию завісу, що в Черкаській області не все так однозначно. Тенжицький не реалізує момент, але, здається, Лобанов запалює. Накриває Росава. Ризиковано перехоплення. Горбань з м'ячем на лінії штрафного майданчика. Горбань під ліву. Фол! Це був фол сто відсотків. Заплели ноги Богдану Горбаню. І це пенальті для Росави. одинадцятиметровий виконуватиме команда зі Степанців. Чебиряк проти Шухмана. Чебиряк розганяється, Чебиряк. Пробиває Чебиряк і чітко реалізовує одинадцятиметровий. Росава попереду один нуль, вірніше нуль один, якщо буде точним у Білозір'ї. Чебиряк. Ой-ой-ой. Показує Чебиряк, що він знімає корону, а ми його коронували, да, в попередніх турах. Класний жест від нього. Називав я його королем другого поверху, і Чебиряк чітко до нас, до трансляційної позиції, показує те, що ну, він, в принципі, ще й пенальті забивати вміє, не тільки на другому поверсі боротись. Повтор одинадцятиметрового, ну тут все чітко і спокійно. Чебиряк в правий кут, ой, в лівий кут від себе пробив, голкіпер в правий кут від нього впав і, і за моментами, за рахунком нерівний. От. Білоус підключає Борисенка, той з правого флангу, подача на дальню. Це помилка! Це помилка Маценка і це Мацюк, який виводить Карбон на, е, як я вже казав, заводські налаштування цього поєдинку. один один. Зрівнюють рахунок черкаські футболісти. Пішла подача від Борисенка на дальню стінку. Маценко на виході не дістав м'яч. І номер дев'яносто дев'ятий Карбона Мацюк Ярослав реалізував цей епізод на ваших екранах. Ще раз цей момент. Капітан Карбона, у нього забито теж тринадцять голів, як і у Віталія Підвисіцького. Ще момент. Що, пенальті чи ні? Да! Да, Роса... Ні, ні, не пенальті. А, Чертоля скачає. Я, ну він же показав рукою на точку. Чи мені здалося?